Вже 6 років професійно тенісом займається Василь. За плечима хлопця чимало перемог та досягнень. Попереду у нього нові змагання, тож готується до них у таборі.
Я займаюся з 6 років, мені батьки дозволили уроки стрільби з лука. Мені теніс дуже подобається. Це і логіка, і гра, і реакція. Ну, я планую зайти на великі змагання, добре, стати добре.
Другу зміну відвідують близько 40 дітей. Разом із викладачами вихованці вивчають чимало цікавого і за межами закладу.
Приймають участь вихованці відділення стрільби з лука та вихованці відділення тенісу, загалом 40 вихованців. Проводимо дозвілля, відвідуємо театри, кінотеатри, басейн, різні там філармонію також відвідували.
Табір у спортивній школі доступний для дітей, які відвідують гурток тенісу та стрільби з лука. До слова, такий гурток з'явився тут зовсім нещодавно.
То у нас стрільба з лука вже була 1,5 роки, як гурток стрільби з лука в Палаці творчості. А зараз діти вже перейшли в спортивну школу. Це дає їм змогу розвивати свої спортивні здібності, показувати результати, виїжджати на змагання вже як представники області.
16 маленьких переможців. Саме стільки призерів має лише гурток стрільби з лука. Колекцію нагород нещодавно поповнила Ніка.
Вони в Чернівцях змагання стрільби з лука. Насправді не вистачило підготовки, тому що ми тільки приїхали з кадетського чемпіонату України і не вистачило часу на підготовку, щоб добре підготуватися до
Окрім занять та прогулянок, діти мають безкоштовне дворазове харчування. А завершується друга і остання зміна у спортивно-оздоровчому таборі «Лідер» 11 липня.